Всіх вітаю! З вами Марія і хто поспішає у ваше життя? Давайте роздивлятись, кого покаже філіжанка. Угу. Давайте одразу. Угу. Так, дивіться, показують мені чоловіка, який... Хм. Дівчат, ну це для когось окремої відповідь. Полежати хоче поряд з вами. Тобто це для, ну от просто для окремих таких стосунків. Він тільки не такі, ну, має бажання. Такий гладкий мені показаний, такий, знаєте, ну, є зайва вага в людини, а ви мені більш тендітна показані. Так, отака ситуація. Так, і давайте в самій філіжанці. Так, ну давайте. Показують одразу зустріч чоловік та жінка. Тобто для чоловіка жінка поспішає у ваше життя, і вона з якимсь вже рішенням, вона щось вже готова, ну, знаєте, як один етап в своєму житті закрити і почати новий. І максимум, дивіться, я, ви можете дивитись це відео в будь-якому місяці року, але вказується на дев'ятий місяць, тобто на вересень. У неї як є вже плани на цей місяць, і вона вже знає, як там буде змінюватись її життя. Якщо дивиться жінка, то чоловік, який вловлює кожне слово жінки, який от просто захоплений нею, і цікавить вона його, дуже цікавить. Але такого, щоб демонструвати їй це, йому не хочеться. От так, знаєте, це як я ще спостерігаю, я ще роблю собі висновки. Ну, тут колись опікся дуже, і він вже, ну от, знаєте, кожного разу з людьми так, він не поспішає з висновками, і він довго приглядається до людини. Нічого тепер більш не робить швидко взагалі в спілкуванні з людьми. Далі, ось тут теж красень чоловік, яскравий такий, знаєте, такий взагалі харизма така, що ого.
І з болісною розмовою. Ем, така розмова, що буде сюрпризом, але неприємним, на жаль. Ну, тут може про хворобу чиюсь розповідати, от, знаєте, про когось. Це не про себе, а про когось він буде таке казати. Тобто, так. І дуже серйозний, дуже такий, знаєте, і характер в нього такий, ну, людина така, знаєте, як сказав, як відрізав. В усьому такий. Літери Б, Г, А, Л. От поряд з цим чоловіком. Або це його ініціали, або це ініціали тієї людини, про яку буде розмова. Літеру К ще сюди додайте. А, і може бути, ну, чиїсь ваші ініціали. Там вже дивіться, як воно. Так, тут колись кудись буде кликати чоловік, знаєте, як запросити вас кудись. Ну, це може на побачення, може конкретна там якась поїздка. Потім зверніть увагу, допомога, допомога. З допомогою поспішає чоловік. Це виглядає так, що ви про щось сказали, от вам щось треба. А він знає, що він може в цьому допомогти. І він, ну, от знаєте, не відкладає на потім, а він одразу щось там робить для вас. шістдесят сім цифри поряд з цією ситуацією. п'ятдесят шість. Це можуть бути роки народження, може бути вік людини, може бути, що три цифра сюди ж додавайте, може бути, наприклад, день народження, місяць народження. Ну, якось воно має стосунок або до вас, або до цієї людини, от ці цифри. Угу. Так, хто ще поспішає у ваше життя? Тут зі сваркою якась гладка людина, невисокого зросту, такий, знаєте, як кругленький, або, або це чоловік, от не, не зрозуміло тут, або чоловік, або жінка. Зі спини зайде людина, от ви навіть не очікуєте.
Ви взагалі стоїте і згадуєте якусь розмову останню, там з кимсь ви спілкувалися, приходить ця людина і щось там, ем, і, і новина така, знаєте, дурна якась буде, і е, претензій буде купа. Взагалі-то людина показана дуже хворобливою. І е, сваритись буде саме через те, що щось не вийшло, от щось було заплановано, така була впевненість, що буде так, як планувалось, а воно не вийшло. І будуть претензії до вас, бо, бо що? Я не бачу, щоб ви дуже там причетні були, щоб взагалі все від вас там залежало. Це як пошук винуватого. Ну, я так бачу, що ви навіть не дуже та й звертаєте увагу на людину. Ви як відвертаєтесь і так, іди собі. Так. Літній такий чоловік показаний, але щось ви його як клоуном для себе бачите. Він зі своєю якоюсь залежністю. Ну, от десь від чогось він дійсно залежить, щось воно йому там треба і все, і край. Що завгодно це може бути. Але до вас буде звертатись, от просто от дай мені і все. Жінка з дитиною до вас поспішає, це як з родини. Це може бути ситуація, в якій може просити посидіти з дитиною, може просто от як в гості до вас. Тут купа людей, у когось, ну, як щось святкувати. Просто купа людей. І ви такий клопіт маєте з того, щоб прийняти <laughs> всіх цих людей. Але впораєтесь. І це як два якихось питання будуть закриті з, з приходом цієї купи людей. Угу. Далі. Так.
Цифра двадцять три. Це як рік знайомства з людиною, і, ну так, довго не бачились, і от знов якось з'являється. Але людина хитра, людина така, що, ну, сварлива людина, не дуже приємного характеру. І так показано, що тільки проблеми можна мати з такою людиною, тож будьте так обережні у спілкуванні. Далі, хто ще поспішає у ваше життя? Тут нові знайомства показані. Один, два, три. Двоє точно чоловіки, а от третя людина, от як повертаю, для когось це буде теж чоловік, а для когось жінка. А тут і для особистого життя, для когось з вас, а для когось це як корисне знайомство, там, де або чоловік, або жінка. Як для заробітків спільних, може там на роботу влаштовуватись будете, може ще якось новини людина принесе. Ну це, знаєте, як там, де вам треба просунутись, от ви як разом з людиною будете це робити. Аліс, що тобі там сниться, сонечко? Все нормально. Так, літера Б, літера Г, П, В. От люди з такими ініціалами. Для когось це одна така людина, ну от хтось там з цих ініціалів з розмовами до вас поспішає, а для когось от навіть усі от такі ініціали, вони будуть найближчим часом, буде спілкування з людьми з такими ініціалами. Далі, що у нас, кого ще покажуть, як повертається, розглянути щось, роздивитись, розібратись, домовитись. Чоловік якийсь по роботі. Тут щось будете читати, щось там чи надійшле вам, чи принесе, почитай, подивись там, що, як вважаєш, підходить, не підходить, як роботу якусь принесе вам. Так, далі.
Так, отут було заморожене спілкування чоловік та жінка. І тут, як знаєте, листа якогось можете отримати. Вибачте, Аліска тут щось ми зошита мого скинула. Дякую тобі, сонечко. <laughs> Спи далі. Да. Так, над чим зупинилась? Угу. Новину, як, ну, щось як листа вам надійшло, і як питання буде в тому листі, ну, ви відповісте, і так, знаєте, це не буде така, знаєте, якась ем, довга розмова. Це як одне питання, одна відповідь. Так, далі. Дуже балакучий чоловік. <laughs> У вас, у декого з вас навіть, знаєте, ви собі кажете, Боже, від тебе голова болить. Ну, багато розмовляє. Ну, знов з якимись там розмовами буде розповідати, як він блискавично вирішив там питання, закрив питання. Який він молодець. З телефонною розмовою чоловік. Це вже як наприкінці дня. Це вже ви такі, знаєте, втомлені, хочу спати, і тут телефонна розмова вас буде відволікати від сну. Угу. І ось тут показаний чоловік. Такий, знаєте, з розповіддю, що, ну, для кого як? Для когось розповідь про якусь хворобу. Тут не дуже, знаєте, підтримуйте цю розповідь, бо на себе будете перетягувати. А в іншому, бо чоловік тут якийсь, він такий непростий мені. А в іншому від випадку він буде про когось розмовляти, і, знаєте, такі, така розмова, він не любить ту людину, про яку він буде розповідати, і з таким, що я б йому голову відтяв. Ну, теж є. От знаєте, тут от людина якраз така, що не дуже б з ними спілкуватись. Він Він вміє скидати з себе е, свої хвороби. Поряд з ним негарно знаходитись. Ви після розмови з цим чоловіком можете себе погано відчувати. От зверніть увагу. Зрозуміло, що це не для всіх відповідь, але от коли от дехто з вас от навіть вже собі ставив питання, що чого мені так погано? От просто з вас стягує енергію, свою погану, брудну на вас скидає. Тож будьте уважні, з ким ви там спілкуєтесь. Так, людина на літеру С, З, В, М, К, В, літера І. Люди для спілкування. От не погані і не хороші, це просто люди, з якими ви спілкуєтесь і, ну, як підтримуєте зв'язок. Чоловік, цифра сімдесят сім поряд з ним, це може бути і вік людини, а може бути і рік народження людини. З розмовою про іншу людину. Тут як переказ розмови. Угу. Старша від вас людина, більш на чоловічу енергію мені схоже, але ні, більш на чоловічу. Тут як про допомогу розмова і як вас навчати буде, але вам треба звернути увагу на стан здоров'я цієї людини. Як буде про щось жалітись, то вам якусь допомогу треба надати людині. Угу. Так. Ну і все. На цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую за розгляд. Всім вам гарного дня і гарних подій, і людей теж гарних поряд з вами. Бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім пока.